Не змогли. П'ятигодинне засідання Рівненської районної ради так і не увінчалося обранням голови. Жоден із двох кандидатів на цю посаду не набрав більше 50% голосів, як цього вимагає законодавство. Не допомогло ні таємне, ні фіксоване поіменне голосування. Відтак, за кандидата від партії «Прогрес», екс-голову Рівненської РДА Михайла Никитюка, із 35 присутніх депутатів проголосувало 17. Його конкурент, кандидат від партії «Солідарність» і чинний голова Рівненської райдержадміністрації Віталій Стельмах обігнав Никитюка на один голос. Обговорення кандидатур супроводжувалося суперечками та образливими репліками. Та сперечалися не самі кандидати, а їхні прихильники. Зокрема, Віталія Стельмаха звинуватили у доведенні до зубожіння, а також у піарі ставленика Януковича, екс-голови райдержадміністрації Василя Карпенчука. А ще у тому, що наразі заступником солідарного Стельмаха є колишній регіонал. Останній не забарився з реакцією.
Піднімали руки проти того, щоб прийняти якесь рішення, яке засуджувало дії Януковича. Вони сьогодні сидять в цій залі. Діти вас тут щось просили в пісні, пам'ятаєте? Ми просимо миру, ми просимо синього неба над нашою країною. Але ж...
Сім'ї і подавись. Це від моєї баби тобі.
Як вам нададуть слово, то тоді будете відповідати.
Я прикопаю у піску. Якщо ти такий фраєр, кофейня работаєш, старий
В свою чергу, другий кандидат Михайло Никитюк поділився планами у разі його обрання головою, які з огляду на масштаби можуть стати наполеонівськими. Зокрема, обіцяв створити нові робочі місця, побудувати електростанцію на сонячних батареях та біогазову електростанцію. Михайло Никитюк додав, він у тому віці, коли популізмом займатися соромно. Проте йому закинули відсутність будівництва нових шкіл і, зокрема, закриття Шпанівської ЗОШ за Никитюкового головування. У свою чергу, представник партії «Батьківщина» заявила, обидві кандидатури сильні, проте оскільки Віталій Стельмах очолює райдержадміністрацію, вертикаль влади не повинна бути в одних руках. Тому «Батьківщина» підтримує кандидатуру Михайла Никитюка. При цьому додала, чинний голова РДА Стельмах і можливий голова райради Никитюк утворили б хороший тандем. Врешті, не спромігшись обрати голову районної ради, депутати проголосували за перенесення засідання на вівторок. До цього часу будуть консультуватися з юристами, адже є загроза, що ситуація стане патовою. Регламент районної ради забороняє на наступне голосування висувати одні і ті ж кандидатури. При цьому альтернативи, принаймні поки що, немає. Анна Хіночик, Олексій Самойлов у ритмі подій.